Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що я покажу вам всю свою колекцію косметики. А також я порахую, скільки в мене є тональних засобів, наприклад, скільки в мене є палітр тіней, я все порахую. Також в цьому відео я хочу позбутися від тих засобів косметики, які мені більше не подобаються. Щось відкладу, потім віддам друзям або викину. Мене надихає те, що вже кінець дві тисячі двадцять другого року, і я хочу почати дві тисячі двадцять третій рік, щоб в мене все було вже чисто в моїй колекції косметики, щоб в мене там не було ніяких засобів, які мені не потрібні або не подобаються. Я думаю, що це відео буде цікаве, і давайте вже швиденько починати. Почну я з праймерів, у мене є їх чотири. Ось це мій найулюбленіший від lamel, тому я його залишаю. І ось цей праймер від GlamBee, він мені вже не подобається, але я його закінчу. І ось ці два праймера я купила в Primark магазині в Європі, і ось це мені дуже сильно подобався, цим я рідко користуюся, але всі ці чотири праймера я залишаю, тому що вони дуже різні і виконують, в принципі, різні функції, але ось цей праймер мій найулюбленіший. У мене є всього-навсього три тональні основи, це lamel, це в мене тон два, вона така темніша, і я її залишу і закінчу вже літом, а це тон один, я собі нещодавно купила. Мені дуже сильно подобається ця тональна основа, і те, що я її купила вдруге, говорить багато. І ось ця тональна основа, я її купила зовсім нещодавно, і, чесно кажучи, вона мене не дуже сильно вразила, але я її залишу і, в принципі, попробую нею покористуватися, тому що ось ця тональна основа від lamel, вона дає більш такий а, вологий ефект, сяючий, а ось ця тональна основа більш матова, і вони обоє дають таке легеньке покриття. Але я залишаю три тональні основи. В мене є всього два консилера. Один від ен і ікс, я його купила зовсім нещодавно, і я його обожнюю. Це сучасна формула консилера, він прям дуже красиво виглядає під очима, мені подобається, і відтінок мені підійшов, у мене у відтінку Fair, самий світлий. А ось цей від Bell я просто ненавиджу. Я реально не знаю, як пояснити, як сильно я його ненавиджу. Там же його зовсім мало залишилося, можливо, видно. Там він ще є, але його дуже мало. Він прям дуже сухий під очима, він постійно залипає під очима, його дуже важко розтушовувати. Я не можу ним користуватися, хоча він там ще залишився, але я його викину і нікому не рекомендую. Ось цей консилер від Bell, я його викидаю, і в мене залишається тільки один консилер. Ось всі мої гелі для брів. У мене ось цей найулюбленіший, я ним зараз користуюся, це від GlamBee. Мені дуже подобається пакування, тут легка фіксація, цей гель абсолютно не для всіх і він не всім сподобається, але мені він зайшов і, звісно, я його залишаю.
Ось цей гель від GlamBee, він ще запакований. Це я купувала на знижках, коли було мінус п'ятдесят на все від GlamBee. І він ще так запакований, я його залишаю, але я б краще рекомендувала ось цей, тому що а, тут ламається кришечка, вона тріскається, не дуже якісне пакування. Я ненавиджу ось цей гель від colourintense, але я його залишаю, в принципі, я з ним ще зможу якось справитися, я його якось закінчу, і він дає таку сильну-сильну фіксацію, він може знадобитись, тому я його залишаю. А ось це мило від lamel, мені зовсім не зайшло мило, плюс воно вже заржавіло, о, просто подивіться на цю ржавчину, фу. Не зайшло мені мило ось, і ну, воно вже ніяке, тому так, я його викидаю і залишаю тільки три гелі для брів. У мене є три туші, ось така від L'Oreal, це моя найулюбленіша зараз, я нею користуюся, ось таку я купила в Аврорі, вона, знаєте, для таких натуральних вій, я б нікому її не рекомендувала, але, в принципі, вона окей. І ось ця туш від GlamBee, тут вона дуже цікава, тому що є така маленька щіточка. Вона вже своє відпрацювала, вона вже зіпсувалася, і тому я її викину, тому що так вона вже своє відробила. І залишу тільки дві туші. У мене на даний момент є п'ять підводок, і я собі хочу залишити ось ці дві, тому що я їх тільки купила. Це нова колекція GlamBee. Ось це тон три, він мені сподобався, а тон шість, такий пастельно-рожевий, цей тон мені вже не сподобався, тут гірша якість. Ось це така чорна підводка від Maybelline, я нею дуже рідко користуюся, але нехай буде. І ось ці дві, це старої колекції, і вони вже... А, відкривайся, господи боже, нарешті. І вони вже засохли, ну, цим вже користуватися не можна, тому я їх обоє викину. І в мене залишається тільки три підводки для очей. Це в мене така категорія, де все по одному. Це в мене Duo Wonder Corrector від GlamBee в тоні три. Тут є а, контуринг ось такий, у мене це єдиний контуринг. І тут є а, ось такий хайлайтер. Я це залишаю, мені дуже подобається. І це я не буду викидати. Також в мене є тільки одна база для тіней. Я нею дуже багато користувалася, вона мене сто відсотків влаштовує. І, можливо, я куплю собі якусь нову базу, але ця мені дуже подобається, і тому я її залишаю. У мене є олівець для брів від lcf. Я ним не користуюся зараз, я ним раніше користувалася, він для мене темний. Ой, Він для мене темний, тому що я блондинка типу. І та, цей олівчик для мене такий темненький, але я його залишаю, тому що в мене більше олівців для брів немає. І загалом я брови олівцями, тінями не фарбую, тільки гелями. Це всі мої хайлайтери, і я всі залишаю, я від ніякого позбуватися не буду. Це в мене ось такий хайлайтер від nabla у відтінку Озон, він мені дуже сильно подобається. І, можливо, якщо хтось хоче його купити, то якщо у вас дуже світла шкіра, то він вам може не підійти, тому що він доволі такий темненький, хоча виглядає світлим, тому будьте обережні. Ось це один з моїх найулюбленіших хайлайтерів, це палітра від Revolution в колаборації з SoftX, і в мене тут навіть, як ви можете побачити, видно дно. У мене є ось такий хайлайтер від colourintense Shine Shine Ice. Я його спочатку зненавиділа, але потім він мені дуже сильно сподобався. Це таке делікатне сяйво, ось його свотч. Він мені дуже зараз подобається, і це тому, що я наношу його саме кісточкою, а не спонжем і не пальцем. Саме нанесення пензлем мені зайшло. Якщо я наносити спонжем, то мені не подобається і пальцем теж. Але загалом класний хайлайтер, і я його залишаю. У мене ще ось такий хайлайтер вже цікавий, це від Made by Mitchell, і це у відтінку A Chance of Peach, і це вже такий прикольний хайлайтер, дуже красивий. Там дуже багато різних блискіток всередині. І мені подобається. Загалом я б його не рекомендувала нікому, але він в мене вже є і він прикольний, ним можна користуватися. Чекаю літа, щоб ним почати знову користуватися, тому що взимку якось таке мені не заходить. Це всі мої хайлайтери, п'ять штук. п'ять є, п'ять залишається. У мене є дві пудри. Ось така від Lovely, це польський бренд, вона мені взагалі не сподобалася, це якась застаріла формула, нічого в цій пудрі особливого немає, вона мені не подобається, тому я від неї позбавлюсь. Я віддам її мамі, певно. А ось цю пудру я залишу, це від Makeup Obsession, вона така запечена, і ось ця вже пудра мені подобається, але це фінішна пудра, вона не сильно фіксує макіяж. І я вже замовила собі ще одну пудру, вона мені зараз іде, це пудра від nars, я купляла її на Sephora, тому в мене буде дві пудри. А, ось, від однієї я позбавляюся, одна залишається і скоро ще до мене одна приїде. У мене є три бронзера, я не дуже люблю бронзери, це кремовий, я його купила в Primark магазині. І відкривайся, він такий дуже теплий, як ви можете побачити, такий прям дуже прям теплий відтінок. М-м, да.
Не зовсім підходить мені відтінок, але все одно я його залишаю, він мені подобається. Це дюп на Chanel. Також в мене є ось такий бронзер від Essence. Я його залишаю, нормальний бронзер, нічого особливого. Я думаю, ви його більше не купите, тому що це була якась літня колекція. У мене ще ось такий міні-бронзер від nars, він мені подобається, але знову-таки я не користуюсь часто бронзерами, це також для мене історія така для літа. А в повсякденному макіяжі я не користуюся бронзерами. Це мої рум'яна, їх тут дуже багато, і я обожнюю рум'яна, і я <laughs> надіюсь, що я якісь рум'яна викину, тому що ну, це занадто багато. У мене є ось такі рум'яна від Givenchy, це мої найстаріші рум'яна. Ось так вони виглядають, мені подобається ось цей відтінок дуже сильно. Це такий прям фіолетовий, холодний, рожевий, ну дуже красивий, прям обожнюю. Ці рум'яна я купила в Аврорі зовсім нещодавно, це такий красивий, теплий, рожевий. Мені вони сподобались зараз, до речі, сьогодні я нафарбувалася саме цими рум'янами. Вони класні, а, але вони затираються. Можете це побачити, думаю, да, вони трохи затираються. За п'ятдесят гривень клас, мені подобається оформлення, дуже мило, тому я особисто рекомендую. У мене є двоє рум'ян від nabla, а я їх теж залишаю, хороші рум'яна. Ось ці рум'яна від colourintense. Ой, чесно, я, певно, не буду ними користуватися, тому варто від них позбутися, комусь віддати, тому що, так, я не буду ними користуватися. Далі в мене є ось такі рум'яна від patricialedo. Я подумала, що це такий класний запуск, я їх зразу купила, коли вони вийшли, тому що це розсипчасті рум'яна. Але вони мені не зовсім сподобалися, ними не дуже комфортно користуватися. У мене є тон один і тон два. Тон два – це такий теплий, і тон один – це такий холодний рожевий, і я, певно, позбудуся від тону один. Знаєте, це не холодний рожевий, це мав відтінок, ото такий. У мене вже є подібні рум'яна від nabla, ось. Тому мені ось такі від patricialedo не потрібні. Я собі залишу теплі в тон два, а тон один я від цих позбудуся. Це мої кремові рум'яна, це моя любов, я дуже їх люблю, я не знаю, як від них позбуватися. У мене є ось від Mitchell. В принципі, я обожнюю їх, мені дуже сильно подобаються. Зараз я вам скажу, які відтінки. А, до речі, ці рум'яна течуть. Реально течуть. Це величезний мінус, я про це не знала, коли робила на них огляд, але коли вони лежать, то вони от трохи підтікають, і це недобре, тому е, зауважте це. Але в мене є ось такі відтінки, і вони мені дуже подобаються. Мені подобаються ось ці рожеві, червоний і мелон сорбет мені подобається ще. Ось ці чотири відтінки мені дуже-дуже сильно подобаються. Ось ці два не дуже. Е, тому Я точно позбудуся від ось цього, тому що це такий crazy помаранчевий відтінок, помаранчевий, знаєте, з таким жовтим вайбом. Ось. Я не знаю, я не можу цими рум'янами користуватися як рум'янами. Мені не подобається, ними можна, напевно, користуватися як тінями, але, чесно, я не хочу пробувати, тому я від них просто позбудуся, віддам комусь, тому що, ну, це класні такі помаранчеві тіні можуть бути, або навіть як рум'яни, я не знаю, але я ними користуватися не буду. А ось ці залишу під Sugar, але, типу, я реально ними не користуюся. А усі рум'яна я точно залишу, це від lamel, вони мені подобаються. Ось це рум'яна від colourpop по відтінку Voile, вони такі темненькі, я їх, я їх не відкрию. А, але так, я їх залишу, хоча я ними не користуюся, але, типу, нехай будуть. А це, до речі, що це? Що це взагалі таке? Це ось такий білий пігмент від lamel, і я його залишаю, я ним дуже рідко користуюся, але я його купила перед війною. Це була моя остання покупка перед початком війни. Така неприємна пам'ять, але да, я єлі його знайшла, тому що він тоді вже цей білий пігмент почав пропадати з магазинів, його було майже неможливо купити, але я його знайшла на розетки десь шістнадцятого лютого, певно, десь в цих числах, і замовила. Я була тоді дуже щаслива, що я його знайшла, і тоді почалась війна. Клас. І в мене є ось ці рум'яна від lamel. Ось ці рум'яна, вони просто лежали, ну, в ось ці ось коробочки, в шухлядки у мене в столі. І подивіться, що з ними стало, що стало з пакуванням. Але це старіша колекція, це не оновлена. Я їх купувала літом дві тисячі двадцять першого року. І ось що з ними сталося. Виглядають вони, відверто кажучи, не дуже. І мені боляче їх відпускати, але я повинна з ними попрощатись, тому що, ну, подивіться, як вони виглядають. Це просто жахіття. І я реально з цими рум'янами я нічого не робила, щоб вони так виглядали. Тому я від них позбудуся. І ось такі в мене є рум'яна від lamel, вони також мені не сподобались. Я помилилася відтінком, потрібно було купувати рожевий, ось цей тон два мені не подобається. І тут вони тріснули, ці рум'яна загалом. Не мої найулюбленіші. Цих рум'ян є два роки придатності, і тому їм тільки один рік. І вони ще один рік можуть впевнено прослужити, тому я їх залишу. І ось що в нас виходить, це всі рум'яна, які в мене залишаються. А ось від цих чотирьох рум'ян я позбудуся. Хоча, Ось ці, я не знаю, я не знаю, що робити. Ну, я явно буду користуватися рум'янами Made by Mitchell. У мене є ось такі Melon Sorbet, вони доволі схожі по відтінках, трішки різні, але ну come on, це рум'яна. Звісно, вони не можуть бути дуже прям ідентичні, це не дюпи один на одного, але однаковий вайб, скажімо так. Ладно, я, я їх залишу. Поки що я їх залишу, позбуваюся від цих трьох рум'ян, а ось ці в мене залишаються. Я порахую і напишу вам на екрані, скільки їх в мене є. Давайте розберемося із олівцями. Ось це в мене олівці для губ, і я їх залишаю всі, в мене їх не так багато, але в мене є олівці від Lamel. Вони нормальні, є один олівець від patricialedo, але ось цей олівець від GlamBee, він жахливий. Це червоний нуль шість відтінок, він в мене зламався і він воняє сильним пластиком, от прям дуже сильним, я б його вам не рекомендувала взагалі. Тому так, будьте обачніші, я його не викидаю, тому що в мене більше немає червоного олівця, але я б хотіла купити новий, і тоді е, я від нього позбудуся. Але так, це прям антифаворит, будь ласка, якщо хочете купити, то я не рекомендую. І тепер перейдемо до очей. Що я можу сказати? Це в мене ось олівці від lamel, я їх залишу, я від них не в захваті, але норм олівці. Ось це в мене олівці від lamel, вони для мене не дуже стійкі. А також ось цей, наприклад, коричневий, він занадто темний коричневий, я б хотіла якийсь світліший коричневий, але взагалом нормальні олівці. І в мене є ще ось такі від uh, colourintense. Я не всі люблю, особливо ненавиджу ось цей білий, тому що він в мене поламався і він якийсь дуже твердий і найгіршої якості, тому так, білий я сто відсотків не рекомендую. Але тут є мої фаворити, ось ці два, рожевий і синій, це тон один, а це волошковий якийсь відтінок. Тому так, всі олівці я залишаю, я від них позбуватися не буду. Тепер перейдемо до блисків для губ і помад. Почнемо давайте з блисків. У мене є ось такі, це ще закриті, а ось це відкриті. Вони мені дуже подобаються від GlamBee, я прям рекомендую, тому що пакування тут класне, якість, немає запаху. Ну, не знаю, вони для мене ідеальні. От за свої гроші це варто купити. Я їх обожнюю. Я їх купувала на знижках, там було мінус п'ятдесят, і я зразу купила чотири. Ем, і до цього в мене був один, я вже один закінчила. Це такі блиски з Аврори, це коліка, вони не дуже сяють, але в них немає запаху і мені вони сподобалися. Загалом вони мені сподобались за двадцять сім гривень, те, що треба, це я купувала в Аврорі.
У мене є ось такий блиск від colourpop, він мені подобається, але він старий. Його потрібно мені закінчити буде. Це мій найулюбленіший блиск від GlamBee, він в мене вже закінчується. І це в мене блиски від tower двадцять вісім, вони також ось цей вже закінчується. Потрібно не позоритися і закінчити, тому що там так мало залишилося, реально, я його скоро закінчу, але поки що він в мене є. І ось ці блиски кушони від GlamBee. Це не блиски, але ну, вони так називаються, блиски кушони, тому я додала їх до блисків. Я використовую їх як рум'яна, а також як, ну, для губ, як помада для губ чи що. Просто вони матові, але вони не застигають на губах. Але виглядають дуже красиво, я обожнюю їх. У мене їх троє, тому так, я їх рекомендую. Е, мені вони дуже сподобалися, я в захваті, мені все в них подобається. Тому ось скільки в мене є різних блисків. Тепер перейдемо до помад. Я вже бачу помаду. Це помада від colourpop у відтінку Layover. Я навіть не знаю, чи там ще є такий відтінок, тому що цій помаді, певно, чотири роки, тому ну, я зразу від неї позбудуся. Тому що, хоча вона ще нормально пахне і всяке таке, але, чесно, я не хочу нею користуватися, тому я від неї позбудуся. У мене є помада від Pat McGrath, це червона у відтінку Elson, вона мені подобається. Ось ця помада від Pat McGrath, вона мені не подобається, я її хочу закінчити і викинути, але поки що залишаю. Це в мене дві помади від Burberry, якось так, і я їх обожнюю. Просто обожнюю, це найкраще, це серія Kisses. Вони дуже класні, обожнюю. Ці помади я також залишаю. Це такий бальзам для губ від nars залишаю. То мініатюрка, це мініатюрка від Pat McGrath, така рожева, я її залишаю. Ось це я купила зовсім нещодавно, і вона мені не сподобалась. Я захотіла матову помаду і купила саме цю, але це була моя помилка, тому що тут формула вже застаріла і, типу, да, вона мені не дуже сподобалася, але вона вже в мене є, тому нехай буде. І в мене є мініатюрка від Chanel, обожнюю, і ось такий бальзам для губ від colourintense, він також мені сподобався, він класний, я можу його, в принципі, також рекомендувати. Тому скільки в мене помад залишається, ось цю я вже викину, вона своє відпрацювала. Це всі мої тіні. Так, давайте починати з ними розбиратися. Я тут зразу бачу ось ці три однушки від білоруського бренду. А, я собі залишу одну однушку, мені тут формула не зовсім підійшла. Ось цю, тому що тут такі, ну, воно виглядає білим, але там такі салатові спаркли, тому в мене не дуже багато є салатових, зелених відтінків, саме шимерних, якихось спарклів зелених, тому я її залишаю. А ось ці два — це такий помаранчевий спаркл із золотими блискітками, і ось цей а, Це такий фіолетовий, фіолетово-зелений. Ось ці два я від них позбудуся, тому що, ну, я думаю, що хтось ними буде більше користуватися, ніж я, тому що я реально ними ніколи не буду користуватися, і я це знаю. Тому я від них позбудуся, віддам подрузі чи ще комусь, чи, можливо, мамі. У мене є ось така палітра зелених тіней матових. Це від Makeup Geek, вони мені подобаються, я їх залишаю. Це палітра від colourpop, яку я дуже-дуже-дуже сильно люблю. В неї таке гарне оформлення, і вона мене сто відсотків влаштовує. Це, я не знаю, якщо ще такі палітри в colourpop продаються, то я прям рекомендую, тому що, ну, відчувається класно, красиво виглядає, якість хороша. Я сто відсотків задоволена. Ще в мене є ось така палітра від colourpop Dead Stop, вона дуже популярна і я її обожнюю. І ще в мене є палітра від colourpop On Cloud Blue. От тут вже я не знаю, це така синя, давайте я вам покажу. Така блакитна, да, блакитна палітра. Тут в мене є червоний, <laughs> ще є ось такий рожевий. Тут класні матові, це пастельна палітра. Ну, не знаю, вона мені подобається особисто, але там був один глітер, і от я особисто не люблю глітери, тому я від нього позбулася. І ще був один такий шимер, але він зламався, тому, да. Загалом вона мені подобається, я її залишаю. Я вже, до речі, позбулася від багатьох палітр, я їх знищила, розібрала, тому, да, в мене всі залишились палітри, які я залишаю собі. Це в мене від Kaleidos, я їх залишаю, хоча бренд я більше не підтримую, але мені подобається в цих палітрах те, що рефіли там магнітні. Тому залишаю їх. Ось ця палітра від Revolution, от від неї я вже чесно хотіла позбутися, але, в принципі, поки що нехай буде, мені не сподобалася якість, мені тут реально подобається якість ось цього, ось цього, ось цього, ну і ось цього. І все. <laughs> Але, в принципі, нехай поки що буде, а, нехай залишається. У мене є ось така палітра від Наташі Денони. Давайте я її вам покажу, тому що я не можу так, щоб вам її не показати, тому що вона нереально красива. Ви просто на це подивіться, ви подивіться на це. Боже, обожнюю, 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 обожнюю. Дуже її люблю, тому, звісно, вона залишається, вона нікуди від мене ніколи не піде. Також у мене є Худа, вона також класна, ось тут відтінок від GlamBee. А, да, я її обожнюю, це така хороша повсякденна палітра, дуже красива. Також в мене є палітра від бренду parisa. Я також більше не підтримую цей бренд. А, ось так вона виглядає, я її дуже люблю. Вона красива, але так, я більше не підтримую цей бренд. Тому я її залишаю, а знищувати не буду, нічого такого, тому що мені подобається оформлення, але так, прикро, що parisa зрадили Україну. Це в мене саморобна палітра, і тут в мене всі матові.
Я її сама зробила, тому що я хотіла матову палітру, але потім я така подумала: стоп, я ж можу дістати всі свої матові, і в мене буде <laughs> матова палітра. Тому да, я її сама зробила. Тут ще в мене є тіні, вони отак зберігаються. Я їх також викидати не буду, це однушки, нехай будуть. І ще в мене є ось така палітра, тут також просто рандомне щось накидане, а, також залишаю. І я порахую, скільки в мене є цих палітр тіней. Їх не дуже багато, в мене було більше, але так, я багато е, вже знищила, і в мене залишилися однушки. Ось. Це я все залишаю, а от від цих двох я позбудуся. Так, я понакладала сюди косметики для фінальної картинки, для заставки цього відео. Це вся моя косметика. Зараз тут буде статистика, дані, скільки в мене всього загалом є. Я скажу так, що в мене багато косметики, багато, на жаль, я б хотіла, щоб в мене її було менше, але до мене їдуть рум'яна, їде пудра, і починається дві тисячі двадцять третій рік, тому косметики <laughs> менше в мене точно не стане. Але я буду намагатися все це закінчувати, буду намагатися всім цим користуватися, але мені подобається, знаєте, що в мене є така різноманітність косметики, я можу, в принципі, зробити все, що я захочу, будь-які тіні, будь-які там, будь-яку помаду, ну як будь-яку, у мене не є всі відтінки помад, але цього ще тільки не хватало. Знаєте, все одно достатньо, ось, в мене є купа рум'ян, просто ось будь-які, на будь-який смак, тому ось це все в мене залишається. Зараз я вам покажу, що я викидаю і роздаю. Від цієї косметики я позбуваюся, дещо я віддам, дещо я викину. Ось так, ось скільки я викидаю під час цього відео. Дуже я вам дякую за перегляд, всіх люблю і всім пока!